Я звичайний менеджер і срібний призер чемпіонату України двохдобового бігу у 2021 році. Якби не війна, то потрапив би до збірної України. Я бігун. Хлопці знали, що я бігаю марафони, то дали мені позивний «Бігун». Боєць Національної гвардії, доброволець. Перший день війни в Прилуках був максимально психологічно тяжким. Було розуміння, що треба щось робити. Хотілося бути максимально корисним для своєї батьківщини в цей тяжкий час. Я подумав, а що, як і в Нацгвардії, можливо, вдасться організувати марафонський пробіг, скажімо, на День Незалежності. Підійшов до командира, запропонував свою ідею і отримав підтримку. Я вірю, я просто впевнений, що ми скоро організуємо марафон і в Криму, в нашому українському Криму.